Правильні питання на питання в білетах. Перше. Чи призначена пішохідна доріжка для руху осіб, які ведуть мопед? Так, призначена. Зображена табличка застосовується для попередження про можливу евакуацію автомобіля без відома власника. Адміністративне затримання Національною поліцією проводиться. Правильна відповідь проводиться в разі вчинення правопорушень, зазначених у відповідях один і два, з обов'язковим складанням протоколу про затримання. В яких місцях заборонено стоянку транспортних засобів? Правильна відповідь – відповідь один, два і три. Чи можна скласти спільне повідомлення про дорожню транспортну пригоду Європротокол у разі завдання шкоди об'єктам, крім транспортного засобу? Ні. Правильна відповідь. Чи правильно ви виконуєте поворот праворуч з лівої смуги? Правильна відповідь – правильно. Відносно якої лінії дорожньої розмітки найбільш небезпеч... найбільш безпечно контролювати положення свого автомобіля при зустрічному роз'їзді в темний час доби? Відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини дороги. Відносно лінії, що позначає лівий край проїзної частини дороги. Відносно лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. Правильна відповідь – відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини дороги. Гальмівним шляхом вважається відстань, що проходить транспортний засіб із місця, де починаються чітко виражені сліди гальмування до повної зупинки. Відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування з початку впливу на органи керування гальмовою системою до повної зупинки. Правильна відповідь – відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування з початку впливу на органи керування гальмовою системою до повної зупинки. Даною вертикальною дорожньою розміткою позначають. Правильна відповідь – нижній край прогону штучної споруди, конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить п'ять метрів або менше. Якщо під час тривалої подорожі виникла необхідність змінити водія, необхідно налаштувати у тому числі тільки сидіння, тільки дзеркала, сидіння та дзеркала. Правильна відповідь – сидіння та дзеркала. При наявності стороннього тіла в рані необхідно. Правильна відповідь – накласти пов'язку, не виймаючи стороннього тіла. Чи повинен водій автомобіля дати дорогу велосипедисту в даній ситуації?
Правильна відповідь – повинен. Дана дорожня розмітка нанесена на смузі руху у вигляді стрілок. Правильна відповідь – попереджає про наближення до звуження проїзної частини. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на початку автомагістралі? Правильна відповідь – знак три. Який попереджувальний сигнал вмикається на транспортних засобах колони під час зупинки на дорозі? Правильна відповідь – аварійна сигналізація. <clears throat> Чи дозволено випередження по реверсивній смузі, якщо реверсивний світлофор вимкнений? Правильна відповідь – заборонено. Як повинен діяти водій автомобіля, якого обганяють і який рухається з увімкненим дальнім світлом фар у темну пору доби? Правильна відповідь – перемикнути фари на ближнє світло у момент, коли автомобілі порівнялися, рухаючись по суміжних смугах. Чи потрібно щистити сніг з даху авто перед початком руху взимку? Правильна відповідь – так. Чи може водій виконати обгін після проїзду цих знаків? Правильна відповідь – може за умови, що обгін буде завершено за сто метрів до переїзду. За яких умов ви повинні припинити проведення серцево-легеневої реанімації постраждалого в Д Т П до прибуття бригади екстреної швидкої медичної допомоги? Правильна відповідь – за будь-якої вище вказаних умов. Тест складено успішно. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.